Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про таку перлину радянського побуту обох статей, як витверезники. Бо спивалися радянські люди масово, як чоловіки, так і жінки, і не тільки біоміцином, тобто білим міцним, чи горілкою, а й в часи невдалих спроб боротися з алкоголізмом і різними денатуратами на кшталт того самого бояришника, склоочисника чи потрійного одеколону, що призводило до страшних наслідків для самих бухариків і членів їх нещасних сімей, бо пив один чи одна, а страждало кілька. Я продемонструю незручні знімки радянських витверезників та покажу, як це було. Радянська влада, розуміючи, що п'яне населення щасливіше та покірніше, не сильно заперечувало, щоб будівничі комунізму спивалися. А ще комуністична верхівка знала про те, що до третини державного бюджету найрозвинутішої та передової радянської економіки – це алкоголь та все з ним пов'язане. Конкуренцію йому в економічному плані склали хіба що нафта та газ у 70-х роках. Але і дикий вигляд обіцяних, лежачих прямо на тротуарах, в підворотнях та парках щасливих радянських людей теж псував імідж кращій країні в світі. Тому влада спочатку пробувала привчити любителів алкоголю пити закусуючи, створивши різного роду рюмочні, закусочні, пельменні тощо. А тоді просто вирішила збирати цих щасливих в зюзю громадян та звозити їх у спецзаклади, де від щасливої п'яної ейфорії шляхом роздягання, поливання холодним душем та спання в холодному приміщенні їх витвережували, повертали до радянської дійсності, відправляли додому, а на роботу летіли листи щастя. Про те, що на чергових зборах трудового колективу треба розглянути ганебну поведінку товариша Путіна Володимира, який, втративши розум, напився до скрепних чортиків, до георгіївської гарячки та обіцявся вісконно свої труси. А ще приходив рахунок за надані послуги витверезником, який треба було оплатити. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кусь, Наталі Ігорівні, Тані Капос.
Перші витверезники з'явилися на болотах ще в часи імперії. Після Жовтневої революції 1917 року витверезники були скасовані, але проблема алкоголізму залишалася гострою. Тому за товариша Сталіна 1931 року в Радянському Союзі знову з'явилися витверезники. Вони стали частиною системи органів внутрішніх справ та перебували у віданні Наркомату охорони здоров'я. Створення витверезників було зумовлено кількома причинами. Перша – боротьба з алкоголізмом. В Радянському Союзі пияцтво розглядалося як соціальне зло, яке заважало розвитку суспільства. Витверезники мали допомогти людям, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, отямитися та повернутися до нормального життя. Хоча це ніколи не працювало. Люди сприймали бухло як неодмінну сторону життя, а витверезник як звичайну складову зі схеми дім, робота, рюмочна, витверезник, дім, робота і так по колу. Друге – запобігання злочинам. П'яні люди часто ставали жертвами злочинів або самі їх чинили. Витверезники дозволяли ізолювати п'яних людей та запобігти можливим правопорушенням. Хоча саме працівники витверезників грабували своїх клієнтів по повній. Ну, приклад. Напився роботяга в день отримання зарплати. Пропив далеко не все. Прийняли його у витверезнику, гроші подерибанили, з начальством поділилися, а роботязі вранці сказали: ви вчора пропили все, грошей у вас, коли ви сюди потрапили, не було. Все. І не треба зараз заводити пісню, як це роблять совкодрочери в коментарях на зразок «В СССР жили найчесніші люди, вони б такого з роботягою ніколи не зробили». А як же? Не зробили. Потрапити працювати у витверезник можна було лише по великому блату. Місце було надто хлібне. Надання медичної допомоги – це була третя причина. У витверезниках п'яним людям надавали медичну допомогу, щоб запобігти можливим ускладненням. Ну і, звичайно, в витверезниках були особливі умови роботи. Вони працювали за певним графіком. Співробітники міліції доставляли п'яних людей до витверезника, де їх оглядав лікар. Якщо людина перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння, її залишали у витверезнику до ранці. Вранці п'яних людей виписували, і вони могли продовжити своє звичайне життя. От тільки треба було розібратися з відправленим на місце роботи або навчання повідомленням, листом щастя про перебування в палатах витверезника. Втратити премію або вилетіти з інституту після подібних пригод було досить просто. До речі, це був один з елементів, як вербували студентів та працівників ставати сексотами для влади, секретними сотрудниками, які стукали на свій рідний колектив.
А за комбо із трьох відвідувань витверезника на рік могли видати путівку на примусове лікування від алкоголізму. За перебування в витверезнику стягувалася плата, зазвичай від 10 до 25 рублів, залежно від того, наскільки буйним був пацієнт. Це було зроблено для того, щоб люди усвідомлювали наслідки зловживання алкоголем. Підрозділи, які обслуговували витверезники, як і інші радянські організації, які працювали по плану, мали свій план, який потрібно було виконувати. Тож наприкінці кварталу хапали та перепроваджували витверезники всіх, від кого пахло спиртним. Чергували біля танцмайданчиків, ресторанів, біля заводів та установ. В день зарплати команди без улову не сиділи. У період антиалкогольної горбачовської кампанії в одній Москві за рік витверезники проходили близько 300 тисяч людей. За допомогу у затриманні порушників громадським активістам, ось патрулям преміювали їх талонами на дефіцитне спиртне. Кілька разів у Союзі фіксувалися навіть п'яні бунти, коли у Муромі та Чимкенті за нез'ясованих обставин в витверезниках загинули двоє людей. На штурм відділень міліції пішли тисячі людей за своїх. Ну, своїх ж не бросаєм. Трагічна загибель у кузові спецтранспорту кількох людей стала початком Дніпродзержинської революції 1972 року. Так що ж відбувалося в витверезниках? Залежно від місцезнаходження витверезника, умови в них могли сильно відрізнятися. Зазвичай прибулих саджали на спеціальні лави, іноді прив'язували, якщо вони не могли сидіти. Потім забирали гроші, документи, фотографували, записували особисті дані, фіксували ступінь сп'яніння. Далі роздягання. За дбайливістю ніхто не стежив. Усі предмети гардеробу стягували ривком. Гудзики летіли в різні боки. Подекуди бідолах ще й стригли під нуль. Після цього крижаний душ і вкладання на ліжко в одній з кімнат. Якщо щастило, то на лежанці були і ковдри, і подушки. Особливо буйних прив'язували до ліжок. Жінок розміщували в спеціальній кімнаті. Вранці обов'язкова побудка. Висоцький іронізував над нею так, що розбудить вранці не півень, прокукарікавши, а сержант підніме, тобто як людей. У чергового міліціонера з'ясовували особу тих, хто напередодні не міг нічого повідомити про себе. Фельдшер проводив повторний огляд. Усім постояльцям виписували штрафну квитанцію за перебування. Ось у багатьох постійних клієнтів часом накопичувалися суми в кілька сотень рублів, тобто зарплата за півроку, а то й рік. За Брежнєва курорт обходився такий в 10-25 рублів. Гігантські гроші при середній зарплаті 120-140. Сигнал про те, що якийсь трудящийся чи студент провів ніч у витверезнику, вирушав за місцем роботи чи навчання миттєво. Про те, що сталося, знали вже вранці. Після цього обов'язково слідувало партійне чи комсомольське опрацювання на зборах, що закінчувалося суворою доганою. Для тих, хто хотів зробити партійну кар'єру, це дуже серйозне покарання. Над студентом повисала загроза відрахування під час повторення провини. Середній радянський трудівник міг втратити премію та 13-ту зарплату. Його відсували назад у черзі на квартиру. Він міг забути і про пільгові путівки до будинку відпочинку чи санаторію. Тому ті, хто мав гроші, часто відкуповувалися від таких листів та дзвінків щастя. Знову ж таки, чергова схема наживання для працівників витверезника. Повторюю, попасти туди можна було тільки по великому блату, дуже хлібне місце було. Якщо людина потрапляла у витверезник кілька разів на рік, то її направляли до наркологічного диспансера чи відділення лікарні для обстеження. Також йому загрожувало лікувально-трудовий профілакторій. Та були категорії громадян, у яких витверезник не брали. Не забирали неповнолітніх, інвалідів та вагітних жінок. Якщо у людини була біла гарячка або ж травми, то її потрібно було відправити одразу до лікарні. Військовослужбовців, працівників міліції, органів держбезпеки здавали своїм. З військовими мала розбиратися комендатура. На підпитку депутати рад народних депутатів також передавалися представникам рад. Іноземні дипломати також були позбавлені сумнівного задоволення переночувати у витверезнику. За тамтешніх страшних умов справа загрожувала обернутися міжнародним скандалом. А ось рядові іноземці часом у витверезники потрапляли, а потім довго згадували цю пригоду та розказували своїм друзям. Єдина категорія громадян, яку довозили додому та віддавали рідним у руки, це кавалери вищих орденів та герої Радянського Союзу. Алкоголіки-орденоносці також кидали б тінь на світлий образ радянської держави. З їхнім пияцтвом треба було боротися їхнім рідним. Витверезники стали частиною радянської культури. Досить згадати фільм «Осінній марафон» чи «Афоня», сатиричні кіноальманахи, твори Шукшина, Висоцького, монологи сатириків. Про ці заклади в народі складали анекдоти та пісні. Наведу один приклад. От розповідав один роботяга. Приходжу на роботу, 1985 рік.
А мене вже й премії та 13-ї зарплати позбавили, і черги на квартиру та машину посунули. Виявляється, з витверезника папір прийшов, а я то в ньому не був. Дані всі збігаються: дата народження, приписка, прізвище, ім'я по батькові, місце роботи. За кілька днів з'ясувалося, що то сусід ночував і дав мої дані туди.